Попри складнощі воєнного часу, Харків продовжує відновлювати транспортну інфраструктуру. І важливу роль у цьому процесі відіграє гуманітарна допомога від міжнародних партнерів. Одним із них виступає чеське місто-побратим Брно. Впродовж року Харків вів перемовини з його представниками щодо постачання громадського транспорту. І ось тринадцятого грудня прифронтовий мегаполіс отримав від Брно шість трамвайних вагонів, які найближчим часом пройдуть адаптацію і будуть введені в експлуатацію на міських маршрутах.
Для нас дуже необхідна така техніка, бо місто Харків дуже сильно постраждало в плані транспорту через військову агресію. Ми втратили майже повністю рухомий склад Салтівського депо, ми втратили близько ста вагонів, тому, звісно, нам їх зараз не вистачає для того, щоб забезпечити всі потреби містян. І кожен вагон, який нам надходить як гуманітарна допомога, він буде експлуатуватися, і за допомогою цих вагонів ми будемо збільшувати випуск і якби так покращувати умови перевезень пасажирів. Тому що зараз наразі у нас випуск дуже сильно відрізняється від довоєнного.
Це не перший транш допомоги такого роду, реалізований у межах домовленостей між двома містами. Зокрема, раніше Брно постачало прифронтовому мегаполісу тролейбуси, а Прага передала п'ятнадцять трамвайних вагонів. Тому харківські водії добре знайомі з цими моделями та володіють усіма тонкощами управління ними. Відповідно, нині додаткове навчання їм не знадобиться. Однак для початку експлуатації новоприбулих вагонів певні підготовчі кроки здійснити таки доведеться. Перш ніж трамваї вийдуть на маршрути, їх необхідно адаптувати до українських стандартів.
Всі вагони, що нам поступають з Європи, вони мають іншу колію, інші візки трамвайні. Колія трошки відрізняється, тому нам потрібна адаптація саме трамвайних візків. Ця процедура займає певний час. Це, для цієї процедури потрібно провести певні, певні закупівлі, певні технічні переобладнання, тому ми анонсуємо випуск цих вагонів в лінію вже в наступному році.
Новоприбулі вагони планують використати, зокрема, на маршруті в районі Ха Те Зе. За планом, ця лінія, що не працювала з початку війни, має відновити роботу в дві тисячі двадцять п'ятому році.
У нас немає певної цілі, щоб вони курсували певним маршрутом, але ми розуміємо, що на наступний рік в нас запланована, заплановане відновлення трамвайної лінії, яка, яка сполучає Салтівку та Х Т З з проспектом Тракторобудівників. І, звісно, ми хочемо, щоб там працювали комфортні вагони, і ми зараз так теж думаємо, що може навіть ці вагони, що зараз прийшли з міста Брно, будуть працювати тим маршрутом, що буде курсувати на Х Т З, якщо, якщо все буде добре.
Цікаво, що нові трамваї збережуть свою оригінальну кольорову гаму, так само, як і вагони, отримані раніше з Праги. Таким чином, Харків показує, що не забуває та цінує підтримку від європейських партнерів.
Вагони з міста Праги курсують зараз маршрутами в тій самій кольоровій гамі, що і курсували по Чехії. Те ж саме стосується вагонів з міста Брно, вони пофарбовані так же само. І після процедури адаптації та навіть після повного перефарбування цих вагонів вони все одно таку схему, схему кольорів, схему фарбування збережуть.
Нині на маршрути Харкова щодня виходять двісті вісімдесят п'ять одиниць транспорту, з яких лише близько сімдесяти трамваї. Навіть попри зменшення населення через бойові дії, нестача громадського транспорту відчувається у повсякденному житті. Тому сьогодні Харків цінує будь-яку допомогу з-за кордону.
Це доволі е, сучасні е, вагони, і вони дуже комфортабельні. Е, вони дуже гарно себе зарекомендували як е, надійні навіть для наших умов е, експлуатації. Щодо комфорту, то, звісно, якщо порівня, порівнювати з довоєнним станом трамвайного парку, то це небо і земля. Тому що ви знаєте, що у нас в Салтівському депо раніше експлуатався, експлуатувався дуже зношений рухомий склад. І тому така заміна, тим більше після певних процедур щодо певного ремонту, ну, ці трамваї набагато кращі, ніж ті, що експлуатувались до цього в місті.
Як зазначають у департаменті будівництва та шляхового господарства, співпраця Харкова з іншими європейськими містами буде тривати і надалі. Зокрема, вже зараз за ініціативи міського голови Ігоря Терехова проводяться перемовини з представниками міста Брно щодо надання Харкову тролейбусів.
Ми постійно в контакті, ми постійно в співпраці з нашими міжнародними партнерами. У нас відбуваються з ними постійно онлайн-зустрічі. Ми дуже їм вдячні за те, що вони з нами постійно підтримують цей важливий для нас діалог і підтримують нас саме такою гуманітарною допомогою у вигляді таких прекрасних трамваїв.
Ольга Трачук, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Андрій Паколов. Харків. Новини.